Пропозиція накласти мораторій на будівництво в Рівному автозаправних станцій назріла після низки скандалів у місті, зокрема навколо будівництва А З С на вулицях Басівкутській і Соборній.
Хочу вас повідомити, що апеляційний суд по будівництву автозаправної станції по вулиці Соборній, точніше, господарський суд, ми програли, і зараз подана заява в апеляційний господарський суд, але нам треба підтримати громаду, і громаду Басів Кута, і вулиці Соборної. Я пропоную ввести мораторій на будівництво автозаправних станцій.
Депутати рішення підтримали, адже практика прийняття подібних рішень на сесії Рівнеради вже була.
У нас діюче рішення дев'яносто восьмого року, де заборонено будувати е- гаражі. Є таке рішення, воно діє. Тобто, якщо ми приймемо рішення не будувати в місті Рівному автозаправні станції, вони так само не будуть будуватися. Але для того, щоб воно було законне, коли ми будемо переглядати генеральний план, нам треба внести буде туди зміни і таким чином узаконити наше рішення.
Значить, давай так, включай.
Міський голова Рівного рішення про мораторій на будівництво автозаправок підтримує, але каже, воно не матиме юридичної сили.
Я думаю, що це вистріл по горобцях, бо він не має юридичної сили. Я не, я проти тих А З С, але я розумію, що більшість речей говориться на публіку. От тепер всі будуть говорити, бачите, він хотів на мораторій. І я хотів, а що з того мораторія? Ну, приймемо це рішення, і що далі буде? Нічого не буде, буде пшик, бо він не має юридичної сили. Ми, ми, ми не маємо такого права встановлювати такі мораторії. Ми можемо змінити генеральний план, ще щось інше. Тим більше, що дев'ять років тому назад ми видали в оренду, зем... в дві тисячі третьому чи четвертому, вже не пам'ятаю, ці земельні ділянки були виділені в оренду під будівництво автозаправок.
Тим часом на Басовому куті, на місці, де мали будувати А З С, скоро з'явиться аптека.
Виходячи з масових звернень мешканців масиву Басів Кута, також і рішення, яке було прийнято на звернення від громадян на громадських слуханнях щодо будівництва аптеки в масиві Басів Кут, це під час, коли проводив слухання по А З С, виникло потреба, і ця потреба є природня, в масиві Басів Кут побудувати аптеку.
Проте дія мораторію розповсюджуватиметься лише на нових претендентів, які забажають будувати А З С у Рівному. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.